Привіт! Зараз я пропоную тобі трішечки розслабитися і поринути в казкову атмосферу спокою разом зі мною. Зручно сядь, а можливо краще ляж у своє ліжко і відчуй максимальне розслаблення у своєму тілі. Зроби глибокий вдих і дуже довгий видих. Продовжуй глибоко дихати. І в цей момент спробуй відпустити всі тривоги сьогоднішнього дня. Відпусти всі проблеми, які, можливо, були сьогодні. Звільнись від усього, що тебе турбувало сьогодні. Зараз є тільки твій розслаблений стан і мій голос. І ніщо в цілому всесвіті не стоїть нам зараз на заваді. Продовжуй глибоко дихати і уявляй, як з цим глибоким диханням починає розслаблятися кожна клітиночка твого тіла. Відчуй, як починають розслаблятися ступні ніг, пальці на ногах, ноги, бедра. Відчуй розслаблення у своєму животі, у копчику, у спині та у грудях. Відчуй розслаблення у своїх плечах, долонях, пальцях. Розслабляється твоя шия, щоки, щелепа, губи.
Розслабляється лоб, очі, голова. І кожною клітиночкою свого тіла ти відчуваєш суцільний спокій. Ти в безпеці. Відчуй, як розслаблення ще більше починає тебе поглинати, і ти віддаєшся йому до кінця, без останку. Відчуй свій спокій, відчуй цю теплоту, радість в душі. Згадай теплі моменти, які відбулися з тобою сьогодні. Згадай їх до дрібнесеньких деталей і запиши собі цю згадку в серце. Проживай і закарбовуй ці щасливі моменти. Це і є твоє життя. І щасливих митів в нього дуже багато. Згадай один із найщасливіших моментів у твоєму житті. Найперший спогад, який прийшов. Схопи його. Розпакуй його, як лист. І подивися, як кіно. Який ти в цьому моменті? Що відбувається навколо тебе? Хто з тобою поруч в цей важливий момент? Що ти відчуваєш? Відчуй свою радість. Відчуй вдячність за цю подію і перенеси її в сьогоднішній день. Відчувай і запам'ятай це відчуття щастя. Нехай воно буде твоєю міцною опорою щодня і допомагатиме тобі в кожній життєвій ситуації.
Ти найпрекрасніша людина. І ти гідний тільки найкращого. Відчувай кожною клітиночкою свого тіла цей блаженний стан. Стан насолоди, комфорту, щастя, ейфорії. Відчуй усі барви, які є зараз у твоїй душі, у твоєму тілі. Усвідом, яка це радість відчувати всю цю палітру емоцій. Відчуй свій спокій на душі. Твоя втома уходить. Негаразди розчиняються. Все на краще. Заглиблюй дихання і поринай у сон. Нехай тобі насняться тільки найкращі сни.